Цим трьом категоріям пенсіонерам з 1 січня уже зросте пенсія. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, про збільшення пенсії продовжуємо усі деталі, щоб ви знали усі нюанси. Це відео вже частково було розібрано, але є додаткові деталі, нюанси і те, з чим ви зіткнулися в житті і задали мені, принаймні 10 питань в коментарях по цій темі я бачив, тому рахую доцільним то розповісти, як це працює. Тож, хто отримає збільшення, на яких умовах, що потрібно робити для того, щоб отримати, і які точні суми прямо до гривні, і хто, на жаль, не отримає або отримає лише половину. Зі всім цим детально розбираємося. Зараз усе детально розповім, але перед тим, якщо ви хочете знати прям усе-усе про пенсії, про збільшення, про добавки, про допомоги, як їх оформити, то долучайтесь до каналу Народна Думка, кнопочка підписатися під відео, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити жодного корисного для вас відео, тоді YouTube буде вас сповіщати. Це вас нічого не зобов'язує, але мені приємно, що моя робота оцінюється. Тож долучайтесь, підписуйтесь, я розповідаю. А також хочу анонсувати, що кожну п'ятницю о 17:00 буде прямий ефір, де ми відповідаємо на ваші питання, де ми розбираємо актуальні теми, де ми дискутуємо, так, і знаходимо якусь правду. І дуже багато людей з тих ефірів отримують колосальну допомогу. Це не мої слова, це по вашим відгукам. Тому п'ятниця, 17:00. Знайте, що на Народній Думці прямий ефір, де ви можете поставити свої питання, готовте питання, долучайтесь, розбираємося. Кожен місяць відбувається так звана вікова надбавка до пенсії. І тим пенсіонерам, яким виповнюється 70, 75 і 80 років, починають дораховувати добавки. В бюджет пенсійного фонду на цей рік також буде включено ці добавки, це слава Богу, тому що над цим питанням вже стояв дискус. І вже поговарюють про 65+, тому що її мали запустити ще в 2022 році, але почалися військові дії і, на жаль, безтерміново відклали проект цього запущення. 65+ мали доплачувати по 200 гривень. Здавалося б, небагато, але за рік то набігає 2000. Набігало б, да, якби не відклали. Тож, яке основне питання в пенсіонерів було, чому я отримав, наприклад, половину добавки? Там, дивіться, тим, хто за 70, кожен місяць доплачують по 300 гривень, тим, кому за 75 по 456, тим, кому за 80 по 570 гривень. І основне питання, Чому мені виповнило 70, а я отримав не 300, там, а 150 гривень? Все залежить від того, коли у вас день народження. Якщо він всередині місяця, то відповідно вам перший раз виплачують за півмісяця. Так? Якщо вже на наступний місяць, то вам вже буде повна сума, тому що ця добавка кожен місяць. Дуже багато пенсіонерів сказали, що нам виповнилось, але не дали. Не дають тим, у кого пенсія більше, ніж 10 тисяч 340 гривень 35 копійок. Якщо у вас менше, хоча б на копійочку, да? Бо тому що там відсікає система автоматично. Вона зрівнює суми і відсікає в кого більше. Якщо у вас більша пенсія, слава Богу, що у вас більше, значить у вас доволі таки непогана пенсія, вам нема цих добавок. Да? Якщо менша, то ця програма ініційована президентом України Володимиром Зеленським про підтримку найбільш вразливіших верств населення, а саме пенсіонерів літнього віку, які дуже часто одинокі, на жаль, то доплачується. Далі, коли у вас міняється вік, от вам було 70, ви отримали по 300 гривень, да, вам виповнилось 75. І вам приносять не 300, а вже 456 добавки. Но ви відчуваєте, як то вам дали лише 156 гривень, тому що 300 вам було нараховано раніше, ви її весь час отримали. А тепер вам доплачують лише різницю між цими двома сумами. Бо дуже багато пенсіонерів, коли їм виповняється 75, кажуть, а чому мені так мало принесли, де моїх 456 гривень зверху? А виявляється, вони вже враховані в тих 300, які ви отримували раніше. І так само, коли 75-80, лише різницю між 570 і 456. Чи будуть індексуватись ці суми цього року? Тому що ці суми, це було 300, 400, 500 гривень, да? Але бачимо, 400 стали 456, а 500 – 570. Вони проіндексувались рівно один раз. Ще за Марини Лазебної, старої міністра соціальної політики, відколи Оксана Жолнович, на жаль, індексації цих сум нема. І на цей рік ніхто про них нічого не говорить. До речі, індексація пенсій уже, ну, не з 2025, а виходить з 2026, тобто не з наступного, а через один рік після прийняття пенсійної реформи, індексація пенсій буде відмінена як така взагалі. Тобто будуть індексуватись не пенсії вже, а ваші бали. Будуть кожному пенсіонері нараховані бали, і вони от будуть індексуватися. І це буде впливати на суму пенсії в цілому. Як то буде відбуватися, ми розберемо завтра в прямому ефірі. Кожну п'ятницю о 17:00 запрошую вас на прямі ефіри, де ми все детально будемо розбирати, я вам буду розповідати. Тож, запрошую на канал, долучайтесь, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.